Всім привіт, каже Лунтик. У нас зараз буде розпаковка. Да, Луня? Так. Розпаковка мейкапчику. Так. Ой, Боже. Що тут всього? Це бумаги наклали. О, бачу подаруночки. Вау, Елен Про, скульптор для обличчя. Так, ой, це такий класний кондиціонер для волосся. Дівчата, 154 гривні, якщо я не помиляюсь, або 140, ну десь так. Добре, волосся розчісується після нього, гладесеньке, просто шикарно є. Тому рекомендую такий кондиціонер для волосся. 100% всім, всім дівчатам, всім. О, це така штучка, крем під очі. Дуже гарно зволожує, не пересушує шкіру і не залишає липкості. Класний теж. Вже другий раз замовляю. Це взяла таку кісточку. Ой, яка вона гарненька, пухнаста. Для рум'ян та для пудри. Класно. По рекомендації також. А це поклали, мабуть, тут зараз якийсь, ага, пробник сивороточки якоїсь антивікової. Дякую. Дякую за пробничок. І це також. А що це таке? Це пробник подарунок. Мініатюрка гідросироватка. Ага, це сироватка для обличчя. А це, так, відбілююча маска. Ну, добре, будемо робити масочку. Ми вирішили розкрити цю упаковочку. Так, ух ти, тут така штучка. А, отак? Ану. О, ні. Ні-ні-ні, так не працює. Так, зараз ми розберемось, як нею користуватися. Так, ми розібрались. Тут є отак off, крутнули on. І натискаємо. І з'являється така ж чин-чин-чин-чин-чин-чин-чин. І з'являється продукт. Ого, який колір. Вау. Ну, будемо пробувати. На обличчі, як це виглядає. Цікаво. Макіяжик.
Отак. Ми на центральному ринку. Ось так ми біля входу на центральний риночок. Машин дуже багато. Вот легендарная бабуля с рыночка, торгашечка. Тут еще и музычка. Вот так вот играет спокойно. Романтика.
А тут говорит, ну если не надо, не стойте. Типа, отшив.
Сейчас вырезай, смотри.
И
Самоті. Це саме те, щоб згадувати колір твоїх очей, до болю в скронях.
Ми приїхали в фельдман Екопарк. Тут дуже багато машин, дуже багато людей. Зараз все покажу. Ось це вхід. Заходимо. Тут ще проводиться реконструкція.
Где животные?
Мне кажется, тачки вже розібрала там всю еду.
Люся.
Ой!
И снова?
Молодец, отходи сейчас.
Все, молодец.
Ножик.
Ось так тут гарно, досить багато людей. Йдемо.
Я его боюсь.
Чекаю, щоб покормили. Кладіть, кладіть сюди.
Хоть была у меня здесь буквально. Как вот это мне уже нравится.
Як смачно, як смачно.
Как вкусно, да?
Хрум-хрум-хрум.
Сопливый. Ты потеряли мамочку.
Гарнюній.
Ты боже.
Ну, такая, думаю, сытая здесь нормально.
<laughs> Кирюха, ты ей понравился.
А.
А ну, ой, ой-ой-ой.
Да, такая ноздрями, ноздрями унюхала, нормально. Оно.
Оно.
Я буду.
Там десь есть животные. Ариш, тут хотят кушать, или ты все уже? Да-да-да, кушаю.
Ням-ням-ням-ням-ням. Смакота.
Эти ждут, ждут еду.
Хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
А может, и мармеладки? <laughs> Я сладковатый дам.
Ариш, не надо сладкого.
Нельзя, нельзя, нельзя им. О, они даже там поедают.
Ням-ням-ням.
Ам-ням-ням-ням.
Хрум-хрум-хрум.
Сейчас, мама, еще сфоткай. Они нас.
Ні.
Это.
Парочка солодка.
Ей больно.
Гарнюня. Ріснички, які гарнюні. О, так. <laughs>
Я хочу.
Підходимо до мавпочок. О, вони собі там відпочивають.
Блок выбирает или что-то выбирает. Это
Красунчик. Ух. А це малесенький.
Боже мой.
Дитиночка маленька. Маленька.
Он листочки выгребает. Он листочки берет в рот.
Яка краса.
Ай, мам, ну куда ты, блин? Сережки.
Зараз ми приїхали на обід
Все, я уже вижу.
в Шоті парк. Ось така краса.
Так. Мне уже не терпится ночь. Я нашла сундук.
Такий тут туалет. Є водичка. Ми вже поїли. Йдемо на прогулянку в парк.
Піти до Гвоздецького. У нього.
На заправочку заїхали. Ось так уже швидко потемніло. Тільки було 6 годин було світло, уже 6:50, уже така темрява.